Вітаю усіх, у кого в дитинстві було Лего або не було і дуже хотілося. У сьогоднішньому відео хотів поговорити з вами про найкращу іграшку з дитинства – конструктор Лего, а не пісюн, як зіпсовані глядачі могли подумати. Розповім про лего-набори, які я пам'ятаю. Разом пограємо у професійних лего-істориків, зробимо огляд тем того часу, а наприкінці трошечки щось буде про лего-ігри і до чого ми докотилися. Робіть чайок і смачний бутербродік, починається вечірній анбернік. Справжнє Лего було дійсно королівською іграшкою і було далеко не усіх. У пострадянській Україні у мене в місті Берестин, що колись називалось Красноград, були жувачки на базарі, дешеві китайські шльопки і хліб-кирпічик. Ні про яке Лего розмови наче й не було. Але що таке Лего, звісно, всі знали, бо воно десь якось та й просочувалось. Конкретно мої батьки декілька разів їздили у Польщу і разок навіть в Угорщину, щоб купити там нам дитячі речі і шльопки, і потім реалізовувати їх на нашому базарі, де таких речей і шльопків ще не продавалось. Побічним ефектом підприємницької діяльності, а також безмежної любові мами і тата до нас стали привезені особисто мені комплекти LEGO 6503, LEGO 6712, 6518, 6625, 6517. Може, іще якісь були, а може навпаки якісь я тут придумав, гарантій ніяких дати, на жаль, не можу. Можу тільки авторитетно заявити, що у сестри точно був отакий от комплект. 2781 Lego Duplo Bathroom, який ми називали тоді мама і синочок. Виявляється, в дитинстві все-таки я був мажор і шейх. І я от впевнений, що це все було справжнє Лего. Підробки Лего, таке бутлего із словом брік і китайськими ієрогліфами тоді теж, мабуть, існувало. Деталей там у кульочку інколи не вистачало, кріпились і відчеплювались. Вони оті от деталі трохи не так добре, як оригінальне Лего, і коротше нюанси були. Та як ті нюанси пам'ятаю, можливо, якесь із моїх Лего теж було китайським. Обманув, получається, набрехав, сказав неправду. Соромно якось. Ну але й оригінальне також було. Іграшку з коробки я збирав один раз, а потім починались креативні експерименти, спроби зібрати щось нове і своє, змішати його з іншими деталями, які у мене були. І знаєш, навіть такого от малого набору вистачало, щоб робити якісь варіації на теми машинок чи водяних мотоциклів. Головне, щоб уява була. Батьки, хрещені і так далі, Лего тоді всі поважали. Казали, що це розвиваюча іграшка, що я так точно стану вундеркіндом, генієм чи хоча б зіркою Ютубу. Будь ласка, хто хоче, щоб я став зіркою Ютубу, поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал, як хто ще не підписаний.
Для побудови лего замку, піратського корабля та інших забав для багатих мені ні за що б не стало тоді деталей. Оті от комплекти точно було чимось недосяжним, нескромним і жирним. Зараз друзі розповідають, що у когось був маленький замок чи корабель. Кажуть, звісно, що китайська підробка була у той брік, щоб я не думав, що вони мажори. Але навіть із підробкою, думаю, їм було дуже класно. Якщо у вас був замок чи корабель, класно вам. Так, все, я знову повертаю маленького Анберніка в колонку справжніх, бо у мене великого набору не було ні одного, ніколи. Про набори відра із кольоровими кубиками, ті, які тоді називались LEGO Freestyle, я в дитинстві не знав. Лего з дурною викруткою жовтими гайками бачив лише у каталозі на картинках. Дупло був дуже милий, але занадто дитячий, а Технікс, який називався тоді, по-моєму, Технік, на картинках здавався чимось дуже складним і для дорослих хлопчиків. Або, можливо, мені хтось тоді пояснив, що воно для дорослих. Зараз на коробці пише 7+, тому можете купувати своїм малим Технікс і не паритись. Справжнім Лего було то, що ми називали Лего, а не Лего плюс ще якесь англійське слово. Пірати, ковбої, лицарі, індіанці, космонавти. Усе це було не просто іграшкою, і моєї дитячої уяви ставало зрозуміти, що це є персонажі. І оцей от комплект, наприклад, із шерифом і розбійником, він розповідає історію. І Лего історії мене цікавили, мабуть, більше за все тоді. Окрім самої сценки на коробці та інших коробок у каталозі, лору ніякого більше не існувало, що моїй дитячій уяві дозволяло розгулятися ого як. Пам'ятаю, що малим бачив у ТСН сюжет про маленького українського письменника, який пише в 12 років розповіді й книжки, і свої сюжети спочатку розігрує лего-фігурками, до речі, теж ковбоями і бандитами із наборів про Дикий Захід. Для зануд і любителів лору я зазначу, що так, у Німеччині, в Голландії, в Америці, у їх дитячих журналах «Клуб Лего» тоді деяким лицарям чи ковбоям придумували оригінальні імена і створювався якийсь типу сюжет навколо них. Але це часто було напівофіційним приколом, не від Лего напряму, а від редакції журналу. І те, що зараз якісь діди обговорюють цей бред серйозно, це нонсенс і дурістика. Я придумував своїх персонажів і історії сам. У темі вестерн бандити хотіли пограбувати банк, а шериф їх зупинити. У темі поліція поліція рятувала простих роботяг від щоденних проблем. А у Лего Дупло мама і синочок мама постійно хотіла прибрати ту ванну, а малий какати на унітазі у нескінченній кількості різних перестановок і варіацій. Зараз діди у коментарях напишуть мені, які вони мали комплекти, чи пам'ятають теми, або напишуть, що я мажор і що у них був тільки отой металевий конструктор із викруткою, від якого хотілося плакати. Пишіть обов'язково, я все прочитаю і відповім.
Металевий, як ми його чогось називали, совєтський конструктор, вироблявся в Україні на заводі. Хто шарить, в якому місті робили, напишіть у коментах, бо я щось забув. І у мене такий теж був, про нього я в кінці розповім. А поки що хотілося б з вами разом пережити подорож у світ Лего і Лего тем. На відрізку 93-99 року. До вашої уваги рубрика «Історія Лего» у передачі «Вечірній Анбернік». Для початку хочу зазначити, що багато тем існувало, звісно, і до 93-го. Замок з лицарями там, наприклад, чи місто. І у своїх версіях із 80-х і раніше це ретро Лего, таке миле, трохи простіше, примітивніше, ще без наклейок на блоках, трохи меншою палітрою кольорів, і щось цікаве у ньому точно є, але то є не моє Лего. Ну що, тепер погнали. 1993 рік. У тему Lego Town додали команду космонавтів, що от-от полетять у космос. І як на мене, це хороший розвиток тієї теми був, хай будуть. Лего місто було суперовою темою, таким SimCity у реальному житті. Я закривав очі і мріяв про те, як у мене на килимі, як у Вілла Феррела у Lego Movie є і пожежники, і поліція, і залізниця, і все, що тільки хочеш. І у всіх є свої машинки, станції, будиночки і так далі. В tier-лісті усіх класичних тем Лего я ставлю Лего місто на S-tier. Хоч Lego City зараз, хоч Lego Town із минулого, на думку вечірнього Анберніка, це саме то, що треба. Castle. Замок був і є супердавньою темою, і малі, походу, обожнюють лицарів, мечів, коней і так далі. У мене ні замка, ні міні-фігурок лицарів не було, і в замок я нормально не пограв. Була гра гобліни, отака от, до речі, з катапультою і пушкою, де треба міні-фігурки збивати по черзі по своїм замороченим правилам. Зараз тема замок виглядає, звісно, класно, але після тридцятника мені щось взагалі оцей от сетінг середньовіччя, мечів і так далі не так сильно заходить, тому дорослий вечірній Анбернік ставить тему замок на B-tier, відносно високий, щоб нікому не було обідно. Тема замок існує до сих пір і буде актуальною, мабуть, завжди і без мене. Мініфігурки у темі замок, усі ті лицарі з різними гербами і так далі точно породили купу людей, що мають довге волосся, люблять інсценовані середньовічні ігри у лісі щороку та інший D&D. Пірати. Тема пірати мені малому дуже подобалась на картинках, звісно. Кораблі можна, мабуть, було з собою брати до ванної, мініфігурки піратів були бородаті, матьорі, не дитячі якісь, як в Лего Дупло, а такі круті, як поліцейські у чорних окулярах із теми Лего Місто. У нульових ліцензовані набори на тему піратів Карибського моря заскочили оцю от хвилю Лего піратів, і я навіть і не проти цього.
Нарешті можна взяти всіх класних піратів, додати туди одного відомого Джека Горобця чи Орландо Блума і придумати їм пригоду кращу, ніж в другому, третьому, четвертому, п'ятому і шостому фільмах за участі у цих всіх інших класних лего-чуваків. Тема пірати A-tier. Космос. Першого мого лего-космонавта я побачив у грі LEGO Racers 2 на комп. Огляд на LEGO Racers подивляться всі ті, хто додивився відос до кінця, готуйтесь. Тема LEGO Космос була однозначно експериментальна і така продвинута дуже. Підсерії там постійно мінялися. Конкретно в 93-му була LEGO Льодяна планета 2002, M-Tron, Blacktron Future Generation. І там у всіх свої круті дизайни, кольорі, хороші, погані. Причому так зразу навіть не зорієнтуєшся, хто з них хороший, а хто поганий. Пригоди на коробках були наче епізоди із Star Trek чи серіалу Lex на НТН, футуристична техніка із кольоровим склом. Нормально, нехай буде. A-tier. Дупло, Технікс та інше менш справжнє Лего я зараз тут не чіпаю. У 94-му у космос додали нову расу Спіріус. Це прямо видно, що поганці. У Лего замку до лицарів Ордену Дракона почали додавати нових королівських лицарів. У місті завелись рятувальники, як у серіалі «Рятувальники Малібу», на крутих вертольотах. А пірати отримали більше противників у вигляді Imperial Guards. 94-й був більше про розвиток існуючих тем, ніж про якісь суперреволюції. Ще через рік запустили нову зовсім тему Aquazone про хороших акванавтів у жовтому і поганих аквашарксів у чорному. Акванавти шукали загублені скарби, як Нік Кейдж у фільмі «Скарб нації», а аквашарки були грабіжниками, що хотіли ті скарби не просто віднайти, а ще й залутати. Саме про таке Лего всі ми мріяли, коли грали Deep 3D на телефон, я впевнений, або коли серіал про зоряного вовка і говорящого дельфіна дивилися. Нову тему ставлю в A-tier, класна тема. Схожі хороші хлопці, які просто хочуть досліджувати все живе і шукати пригоди, з'явилися і в космосі у наборі LEGO Exploriens, милі такі роботяги. У піратів з'явились нові островитяни, що могли бути і друзями піратів, і ворогами, така нейтральна фракція, як всі ті гобліни, огри і тролі у Warcraft 3, пам'ятаєте, да? Клас. Також в 95-му з'явилось ото Лего Туло, що було таким Лего Техніксом із світу Лего Дупло, із викруткою і гайками. Про нього якось, може, в наступний раз поговоримо. У 96-му у Лего місто додали дайверів, щоб, мабуть, був якийсь кросовер із Аквазоуном. У замку почались Fright Nights, набори із відьмами, натяками на драконів і таке фентезі, знаєш. Кінь прямо як у мене на Дикому Заході, до речі, був. В Аквазоуні злодіїв Aqua Sharks замінили ще більш злими Aqua Raiders. У, які, ну це взагалі поганці, нє? Ну нє?
У ростер основних тем також того року додали тему Time Cruisers. Time Cruisers був темою про подорожі у часі у стилі серії фільмів із Жаном Рено. Чомусь лицарі та пірати із уже існуючих наборів були у космосі на літаючих бричках і поїздах. Я цю тему не дуже викупав, як малий у каталогах її бачив, хоча впевнений, що дитячу уяву воно перенавантажувало ого як. Ну і цього року була винайдена найсмачніша тема – Дикий Захід, бандити, шериф та його помічники, квадратік динаміт, квадратік долар. Це набір для того, щоб планувати книжки і кінематограф, пані та панове. Це S-tier і крапка. Скільки було проведено пограбувань отого от пластмасового потягу з кіндерами за участі цих двох? Скільки всього підривав цей динаміт? Це супер тема. У 97-му у місто додали підтему Outback про баггі, оффроад та Австралію чи якісь іспанські пригоди в дюнах. Time Cruisers нарешті почав набирати якусь цікаву форму з Time Twisters, де ми бачили вчених маньяків, що винайшли подорожі в часі, та нових оригінальних поганих хлопчиків, що відрізнялися від лицарів і піратів. Аквазона і подорожі в часі, на жаль, на цьому і закінчились, бо це не така уже й вічна тема, як місто, замок чи космос, що поробиш. Те саме й з Диким Заходом, на жаль. Індіанцям додали фігвамів якихось, бандитам форт, ну і що ти ще із тим Диким Заходом нового придумаєш? Чому замок і місто виходять нові до сих пір, а Дикий Захід більше ні, я не знаю. Хто знає, напишіть у коменти під цим відео. У 98-му у місто додали Extreme Team, команду екстремалів, як Реджі та Отто Ракета на каяках, оффроад-байках і таких екстремальних трюкачів. Екстрім. Рятувальники Rescue тепер називалися Rescue. Виглядало все більш як серіал «Рятувальники Малібу», але міні-фігурки, блондинки із великими грудьми чи навіть Давіда Хассельхофа серед рятувальників я не знайшов. От у Knight Rider Хассельхоф є. Хоч би у Lego SpongeBob його вставили чи що. Ставимо всі лайк за Девіда Хассельхофа і Памелу Андерсон під цим відео, будь ласка. У космос того року додали расу жуків Insectoids і запустили нову тему Лего Шукачі пригод, де цього року такі собі Індіана Джонси вивчали Єгипет, тікали від мумій. Ну а далі, мабуть, би могли розвивати цю тему у іншій античній культурі теоретично. Класна тема, фантазію заводить, мені подобається. A-tier. Ну і 99-й, нарешті. У місто додали підтему Arctic із сноумобілями, льодяними базами та хаскі. У космосі почали досліджувати життя на Марсі з підтемою Life on Mars. Adventurers із Єгипту перемістились у джунглі. З'явилась крута нова мажорна тема Rock Raiders для східняків про екстрім бурову та корисні копалини. Мені як східняку, звісно, приємно.
А потім почалась мазута, яку я не дуже люблю. Ліцензовані лего-комплекти на тему зоряних війн, які з часом замінять повністю Лего Космос. Про те, як зоряні війни врятували Лего від бідності і банкрутства, на Ютубі вже є мільйон відео. Хто ще ні одне не бачив, дуже коротко, Лего Зоряні війни дорослі купляють собі, а не дітям, тому готові за нього платити шалені бабки. І контора Лего зараз через це набагато більше орієнтується на дорослих. Звісно, і в моєму дитинстві дорослі чоловіки пили веселий монах під рибу, і регулярно хтось казав, що в його машині все розбирається як конструктор Лего. Але окрім як збирати з малими, наші мами і папи самі собі нічого не збирали. Ну а тепер виходить, що збирають. Ну і слава Богу. Якщо підбити підсумки мого ретро-огляду тем Лего, у глядача може скластись враження, що зараз нових оригінальних тем не роблять. Це неправда. Нові теми щороку пробують запустити, але в магазини на полички їх ніхто не ставить, бо всюди стоять великі чорні коробки із наборами для дорослих. Такими, які ти раз збираєш, ставиш на підставочку, щоб він на столі просто стояв, і він стоїть. Розбирати і щось креативити з такого набору заборонено. Уже ніхто, блін, не розбирає оті R2, D2, шоломи Айронмена і так далі. Це якісь одноразові набори походу. В моєму дитинстві одноразових наборів не було. Залізний совєтський конструктор із українського заводу у мене в дитинстві теж був, але кохання із ним у нас не склалось. У коробці була інструкція, за якою можна було зібрати зенітку, машинку чи ще там щось. Але воно так все неприємно і боляче крутилося, оті всі малюсінькі гаєчки і болтики, що я так довго не міг на жопі малим висидіти і щось зібрати. Уявляю, що Лего Туло було трошечки приємніше у зборці, а із совєтського конструктора я не пам'ятаю, щоб я хоч щось до кінця зібрав. Маленький вечірній Анбернік здався, навіть на якихось самих простих штучках. Інструкції виглядали, звісно, багатообіцяючими, вертольоти, танчики і так далі. Але це була якась реально складна, непідйомна задача тоді для мене, дуже невесела, довга і муторна. Фінальний результат глянути, якби хтось інший його за мене зібрав, я б глянув, але процес скручування тих пластинок щось ніфіга не як Лего був, і задоволення від процесу зборки я не отримував. Хто був більш успішним із металевим конструктором, напишіть, що ви змогли зібрати. Ну і зовсім трішечки про Лего ігри тепер. Лего замків і кораблів, як я вже сказав, у мене не було. І те, як гра на комп була 12 гривень на одному CD, набагато дешевше замка чи корабля, у мене була фантазія, що десь є гра на компік, де можна будувати Лего, яке хочеш, і що це класно, по дішовці.
Такі ігри, мабуть, реально були. У друга мого, наприклад, був Lego Island, який недавно зареверс-інженірили. Але та гра у друга йшла тільки з диском. Про No CD Patch я ще був не в курсі. І, коротше, гайки. Lego Острів я так і не пограв. От що я зміг купити, поставити і пограти, то був Lego Racers 2. Купив я той диск у магазині Малятко, і на диску була лише одна ця гра, щось мегабайт 400, мабуть. Неефективне використання місця на 700 мегабайт CDR-ці. Надії на те, що там буде щось класне, не було. Але сама ця гра в кінці кінців виявилася приблизно тим, що я і хотів. Свою машинку можна було будувати. Воно ні на що не впливало, звісно, в плані швидкості там чи як воно керується, але малим я багато годин всадив, будуючи машину найбільш аеродинамічної форми. Ну і просто дебільні якісь. Сама гра була таким Mario Kart у відкритому світі, де ти катався у різних лего-темах і наприкінці кожного світу з його обов'язковими гонками ганявся проти боса, що давав тобі апгрейд тачки. Коротше, по структурі це був майже NFS Underground 2 задовго до Underground 2. І ще й на малопотужному компі гарно все йшло. Клас. Малим я ту гру багато грав і не один раз пройшов із задоволенням до кінця. Ідеальна була гра для малого пацанчика. Ну і так, зовсім трошечки розповім також про гру LEGO Star Wars. LEGO Star Wars був хайпом, суперсмішною темою, як мультик Мадагаскар чи Білка з льодовикового періоду. Усі умирали, блін, за тими LEGO зоряними війнами. Я читав про нього в журналах про ігри, типу Шпіль, і в принципі я б таке залюбки пограв, якби воно у мене на моєму допотопному компі пішло. Уже як я купив собі чіповану другу соньку пізніше у старшій школі, я записав на болванку LEGO Зоряні війни і попробував їх грати у мультиплеєрі із моїм молодшим двоюрідним братом. Тоді нам та гра справді здавалася кайфовою, в основному через кількість усіх тих різних персонажів, яких ти збирав, кораблів космічних та смішних сценок пародій. Малий двоюрідний брат не мав тоді нормальної координації, щоб пройти рівні, де літаєш на корабликах, тому я тупо відключав його другого гравця на всіх складних моментах і навіть обзивався трошечки, бо він сильно гальмував тоді процес. У LEGO Зоряні війни 1 я, мабуть, і зараз із кимось пограв би. Певний шарм у цієї гри є. З моменту виходу тієї гри також вийшли LEGO Зоряні війни 2, LEGO Зоряні війни Повна сага, LEGO Зоряні війни 3 Війни клонів, LEGO Зоряні 4, LEGO Зоряні війни Сага Скайуокера, LEGO Гаррі Поттер 1-4, LEGO Гаррі Поттер 5-7, Лего Гаррі Поттер колекція, Лего Бетмен, Лего Бетмен 2, Лего Бетмен 3, Лего Володар Перснів, Хобіт, Марвел Супергерої, Марвел Месники, Марвел Супергерої 2, Індіана Джонс, Індіана Джонс 2, Пірати Карибського моря, Incredibles, Jurassic World і ще деякі, які я так зараз з голови не згадав. Усі ті ігри за стилем відносно схожі на Зоряні війни. Зараз є дорослі мужики, що люблять розказувати: ой, який це кайф удвох грати з друзями, чи з дівчиною, чи з дитиною. Не знаю, чуваки. Я було раз запускав якось Lego Avengers із другом, і там було стільки затиків тупих у плані загадок, які взагалі не плейтестили по ходу. Потім я грав з малим родичів, у нього теж якусь частину. І там теж ніхто постійно не розумів, куди йти і що робити. В половині випадків з'ясовувалось, що ми навіть все правильно робили, просто гра глючна, треба перезапустити з чекпоінта по ходу. Але те, як ми це зрозуміли тільки після 20 хвилин битви з якимось мобами, ми на тому й закінчили. Такое. Знаючі тіпи, що розбираються, скажуть, Лего-месники погані, от Лего Марвел 1, оце вдала і дуже хороша. Я не знаю. Багато дуже зараз є того Лего, і заплутатись і купити в Стімі не то, а щось дуже легко, на жаль. Тому я не знаю, в яке Лего треба пробувати грати. У кого є улюблена Лего гра, напишіть у коменти до цього відео, будь ласка, щоб я знав, яку попробувати. Ну, а я пропоную закруглятись. Лего дуже класна штучка, що колись була, що зараз. Є багато ванізми, що от, Лего не то тепер, не роблять класичні теми. Та все роблять, блін. Щороку виходить якесь нове, його просто в магазини ніхто не хоче возити. Тут нічого не поробиш. Ті нудні набори для дорослих, які коштують дорожче, купляють набагато більше і охочіше. Дорослі самі пересрали, коротше, і дітям, і самим собі кашу. Ну а тепер напишіть мені у коментарі, яке у вас було Лего, чи про яке ви мріяли. Хто має якусь Лего історію, теж, будь ласка, напишіть. Дякую усім, хто підтримує канал лайком і потужним коментарем. Якщо ви ще хочете закинути автору відоса копієчку, запрошую приєднатись до спонсорської програми «Чернігівське біле», де ви купляєте автору відоса 2 чернігівських білих, чим робите мені дуже приємно. А також отримуєте ранній доступ до наступних відео та доступ до бонус-контенту на моєму каналі. Усіх обіймаю, до наступної зустрічі. З вами був Вечірній Анбернік.